Також є такі випадки, коли у пенсіонерів є більше, ніж достатнього страхового стажу. У такому разі держава нараховує доплати до пенсії. І ось які ж існують правила розрахунку доплат за надстаж. А це існує формула, згідно з якої розрахунок за кожен додатковий рік страхового стажу дає 1% до пенсії від її базового розміру. Однак доплата не може бути більше за 1% від рівня прожиткового мінімуму. Вона залежить від того, коли людина вийшла на заслужений відпочинок. Тобто визначено законом, що тільки 1% за кожен страховий рік стажу. Не більше і не менше. І ось тут є один момент. І ми маємо бути уважними. Бо якщо людина вийшла до жовтня 2011 року на пенсію, то чоловічий понаднормовий стаж рахується після 25 років, а жіночий після 20 років. Але якщо людина вийшла на пенсію вже після жовтня 2011 року, то для чоловіків надстаж рахують після 35 років, а для жінок вже після 30 років. І оці моменти треба враховувати. У 2025 році мінімальна пенсія залишається на минулому рівні, а це 2361 гривня. Бо всі соціальні стандарти заморожені у вигляді, ви всі знаєте, бюджетної декларації. І пенсія також мінімальна залишається на тому рівні, на якому вона і була. І в зв'язку з цим пенсіонери, у яких є 30 років понаднормового стажу і пенсійна виплата, що перевищує мінімальну, отримують 708 гривень надбавки до пенсії. Таким чином, нараховують по 23,61 гривня за кожен рік надстажу. Як ми і сказали з вами, вони беруть 1% за кожен рік страхового стажу. І ось такий приклад обрахунку. Беремо мінімальну пенсію, це 2300.